Не перезимувала одна ківінка, пропала. Оця ківінка, дивіться, яка ківіняточко з такою кореневою системою, коштує п'ятсот гривень. Хто хоче купити, друга і третя. Ось такі ківінята. Три штуки. А, ось маленька, ще меншенька трошки. Так, хто хоче купити, напишіть в особисті повідомлення. Звертаю вашу увагу, що вже квітень місяць на носі, у завтра, да? Буде до продажу скоро касетна розсада ківі сорту Джені. Це самозапильний сорт, яку можна садити одну рослинку. Буде до продажу поштучно по п'ятдесят п'ять гривень, на опт по двадцять п'ять гривень від сорока восьми штук. Ну і там, якщо десяток брати, то я то придумаю, може трошки дешевше. Хочете, підписуйтесь на мене, щоб не пропустити. Скоро буде в наявності. Хто хоче ці купити, напишіть мені в особисті повідомлення, бо заберу собі, посажу.